Куплю у вас радянську монетку три копійки тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року за тридцять п'ять-сорок тисяч гривень. Які саме, зараз я вам розповім. Монетка, яка зараз у мене в руках, є в багатьох. Вона не є рідкісною. Ціна її до десяти гривень в залежності від стану. А які монетки коштують дорого до сорока тисяч гривень, зараз ми подивимось. В першу чергу це монетка перепутка. Вона білого кольору, мельхіорі на кружки двадцять копійок, штамп двадцять копійок. Ціна її тридцять п'ять-сорок тисяч гривень. На монетці повинна бути зірочка широка та плоска. Срізи стеблей приближені до букви ес ес, як показано. І диск сонця з чітко вираженим вінчиком. Так що, друзі, будьте уважні, передивляйтесь свої монетки. Хто має такі, скидайте відео або фото. Зв'язок зі мною в шапці профіля.